Привіт, друзі! Я Гайслер Надія, і цього року я випускаюся із Херсонського ліцею Херсонської обласної ради. Свій останній навчальний рік я провела у Сполучених Штатах Америки, адже стала фіналісткою програми «Флекс». Три роки тому я прийшла до ліцею із метою вивчення іноземних мов та покращення знань. У ліцеї працюють найкращі викладачі, які знають, як з легкістю зробити урок цікавим. Вони насправді хочуть навчити тебе і ніколи не відмовляють, якщо потрібна допомога. Херсонський ліцей Херсонської обласної ради – це місце, де мрії стають реальністю. Із самого початку навчання я була переможницею олімпіад з української мови та літератури, а також англійської. Тим часом багато моїх друзів-ліцеїстів із паралельних класів мали великий успіх у написанні робіт МАН, а також представляли наш ліцей на всеукраїнському рівні. Нам є чим пишатися. Ліцей створив ідеальне середовище для того, щоб бути лідером. Тут на тебе чекає багато можливостей та купа нових знайомств. Ліцей – це місце, де тебе вчать правильно ставити пріоритети та йти тільки вперед. Вчителі допомогли мені у виборі майбутньої професії. В університеті я хочу вивчати міжнародне право та комунікації. Я випускаюсь зовсім скоро, але все життя з гордістю буду казати, що я навчалася в нашому ліцеї. Херсонський ліцей Херсонської обласної ради довів мені, що все у житті можливе.